Почнемо служіння. Сьогодні проповідь називається «Ми носії неба». Ми носії неба. Є така прекрасна пісня, мені вона дуже подобається. Я не знаю, як вона називається, але в ній є такі слова. Ти подарив мені дні неба на землі. От. І, знаєте, для нас небеса – це асоціація чогось хорошого. Асоціюється, небеса асоціюються з чимось хорошим, з чимось прекрасним. Да. Це місце, де перебуває Бог. Де перебуває Бог. Якщо небеса реальні, вони існують, то нам, віруючим, знаєте, нема чому сумувати. У нас є надія, у нас є будучність. Тому що кінець нашого перебування на землі – це небо. От. І тому, які б тут не були випробування, які б не були складні ситуації в нашому житті, які б перепони не були б на, на нашому життєвому шляху, ми маємо надію. Навіть якщо щось тут не складеться, як хотілося б, у нас є надія на небо. Але, знаєте, я вірю ще в те, що Бог в своєму слові говорить те, що Він хоче, щоб ми з вами мали і тут на землі щось. Да? От. І істина полягає в тому, що Бог хоче, щоб небо, воно сходило на землю, якщо можна так виразитися. Тобто атмосфера небес або частичка неба, вона передавалася також людям на землі. І ми, віруючі, ми, послідовники Христа, є носіями неба на цій землі. Тобто ми з вами можемо передавати атмосферу небес. Але щоб передавати цю атмосферу, ми з вами повинні жити в цій атмосфері, переживати самі цю атмосферу. І тоді у нас буде ця можливість передавати небо іншим людям або розповсюджувати атмосферу небес по всій землі. Я хочу, щоб ви разом зі мною відкрили Матвія, Євангеліє від Матвія, шостий розділ. В цьому розділі записана всім нам відома молитва, молитва «Отче наш». От. І я хочу прочитати цю молитву і звернути вашу увагу на одне прохання. Ісус Христос учив молитися своїх послідовників. Знаєте, є, є деякі такі спірні моменти стосовно цієї молитви, чи актуальна вона в даний час, чи не актуальна. Я думаю, що, в принципі, Слово Боже, воно актуальне завжди. Завжди і в будь-які часи. Але нам потрібно розуміти контекст звернень, нам, нам потрібно розуміти, яку історичну епоху писалося післання, чи це, знаєте, за часів проживання на землі Мойсея, чи це за часів Ісуса Христа, і культуру народу, якому писалося це післання. І також є деякі, ну, моменти, які потрібно сумарно, сумарно розглядувати, досліджуючи, досліджуючи Писання. Тобто ми не можемо однобоко подивитися на якесь місце Писання і якось вже утверджено сказати, що воно говорить лише ось про те, що я от думаю. Да? Це так специфічно.
Насправді, молитва «Отче наш», от, на мою думку, воно, вона була актуальна тоді для учнів, і вона актуальна для нас з вами зараз. От. Єдине, що, що ми з вами у Новому Заповіті маємо вже ті переваги, які не мали люди, які чули цю молитву з уст Ісуса Христа. Да? Учні ще не, не розуміли, що має відбутися в майбутньому. Вони не розуміли, можливо, до кінця не розуміли, яку роботу має зробити Христос і що Він подарує своїм послідовникам після того, як воскресне з мертвих. Але на тому рівні сприйняття, яке у них було, для них ця молитва була досконалою. І, повторюсь, в даний момент вона також актуальна для нас з вами, тому що слова Христа, вони вічні, вони незмінні. І вона, тобто ця молитва має також суттєвий, має мати суттєвий вплив на кожного християнина. Читаємо. Отож, каже Христос, моліться так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Це актуально? Звичайно, актуально. Треба святити ім'я Господнє, славити ім'я Господнє. Нехай прийде царство Твоє. Це актуально? Актуально. Воно настало. Царство Христа, воно настало. В якому плані? Чому? Тому що Христос воскрес з мертвих і кожен може війти в Царство Боже завдяки тому, що Христос зробив. Тому нехай прийде Царство Твоє. Ми можемо говорити, нехай розповсюджується Царство Твоє. Це слово прийде, це утвердиться. Да? От. І ми можемо говорити, нехай Царство Твоє розширюється, і ми можемо також разом сприяти цьому слову. Нехай святиться, бо славиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Актуально це? Актуально, ми можемо говорити, Господи, нехай буде те, що Ти задумав, і ми віримо в те, що так і буде, в ім'я Ісуса Христа. Це не лише наше розуміння, це і наше сповідання. Ми віримо, що нехай, що буде воля Божа в нашому житті, і в житті нашої нації, і взагалі в цьому світі Господня воля буде творитися. Розуміємо ми її, не розуміємо, приєднаємося ми до цієї волі чи не приєднаємося. Господь свою волю завжди виконає, тому що наш Бог, Він завжди досягає своїх цілей і буде так, як Він все задумав. Слава Богу. Далі. Нехай буде воля Твоя. Отут ключова думка, до якої я хочу вас підвести і про яку ми з вами сьогодні говоримо. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Зараз я повернуся ще до цього віршу. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Ця молитва випрацьовує у нас залежність від Бога. Ми повністю покладаємося на Нього, показуємо, що ми неспроможні, ми, ми просимо пробачення за, за якісь свої прогріхи або за, за те, що ми десь оступилися.
От, і в цьому немає нічого такого, тому що в першому Івана Іоанн у Новому Заповіті вже дав цей механізм, дав цей інструмент для віруючих людей обновлятися в своєму положенні перед Богом. Тобто не народжуватись заново згори, а обновлювати свою совість, своє, своє сумління. Якщо є гріх у людини, вона може, ну, віруюча людина, вона може в ньому знову покаятися і відновитися перед Богом. Так от, це нормальні і е, актуальні слова в нинішній час. Прости нам довги наші, і ми повинні прощати винуватцям нашим. І все, Господь, в твоїх руках, бо Твоє царство, у Тебе сила, і Тобі слава, Господи, навіки. Тобто це дуже важливі такі ствердження, які ми повинні завжди пам'ятати. Але повернуся до десятого віршу. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Як на небі. Нам треба перше дізнатися, як там на небі. На небі там добре. Біблія пише, що там круглодобово прославляють Бога ангели, херувими, всі створіння Божі, вони воздають хвалу і славу нашому Творцю. Без перерви. Там велика радість і торжество. Так от, там немає хвороб, там немає бід, там немає зла. І тут нам Ісус показує, нехай буде воля Твоя як там, так і тут для нас. Тобто Бог хоче, щоб у наших серцях була, знаєте, оця вічна надія. Надія на те, що на землі навіть може бути добре серед усіх випробувань, серед, навіть серед гонінь, навіть серед е, якихось е, таких найскладніших обставин, які могли би виникнути. Якщо ви знаєте Бога, то ви можете принести частину неба у свої обставини, у своє життя, у свої сім'ї, в то місце, де ви знаходитесь зараз. Просто подумайте самі, самі про себе подумайте і задайте собі питання, а як там зараз на небі? Що Господь думає з приводу моїх відносин з, е, з кимось, да? Або з, з приводу моїх обставин? І тоді, знаєте, для вас буде зрозуміло, як там на небесах все вирішується. Якщо ви приймете справжню волю Божу, то ви можете е, принести небо у свої обставини, принести вирішення з небес свої обставини. І я вам хочу сказати, що переживаючи присутність Духа Святого, або переживаючи Бога у хвалі, або просто коли ми читаємо Слово Боже, або, або просто коли ми маємо спілкування з Богом, ми переживаємо частичку небес, ми переживаємо цю, оцю Божу присутність. Хто з вас хвалив Бога і відчував Його, знаєте, солодку присутність у поклонінні, то ви розумієте, про що я кажу. Ми навіть фізично відчуваємо, що Бог поряд, що Він є, що Він реальний нині.
І знаєте, от, оця Божа присутність, присутність Духа Святого робить нас добрими, робить нас чуйними до інших людей, робить нас більш, знаєте, такими людяними, як ми є насправді. Да? Знаєте, бо цей світ часто ожорсточує серця людські. Да? Людина, яка піддається гріху, вона стає чорства, вона стає е, більш егоїстична і не, і не сприймає нужди інших людей. Але коли Бог приходить у наше життя, або коли ми відчуваємо Божу присутність, Його любов до нас, е, навіть в фізичному світі, да, щось всередині нас змінюється. Ми відчуваємо все по-іншому. Чому? Тому що присутність Духа Святого, вона спускає для нас частичку неба. Або Божа присутність, вона дає нам можливість пережити оцей смак небес майбутній, да? Або відчуття небес, можна так виразитися, це буде правильніше. І я вам хочу сказати, що коли в якомусь регіоні або на якійсь відповідній території приходить пробудження, люди спрагну, спрагнені правди, істини, люди біжать до Бога в церкви. Тоді, от, можна сказати, Господь дає себе пережити так, як на небі, так і на землі. От. Є в історії церкви багато свідчень і історій того, як пробуджувалися цілі регіони, цілі міста, навіть цілі нації. От. Коли е, беззаконники залишали свій злий шлях і, і йшли до Бога. От. І йшли е, з покаянням до Бога в своїх гріхах і з бажанням виконувати Його волю. Що відбувалося? Відбувалося те, що Дух Святий, він ставав більш реальніший для інших людей. Вони відчували, що Бог поряд. Вони відчували, що Бог живий. Люди відчували, що є справжні Божі правила на цій землі, ігноруючи які людина може потрапити в страшенну халепу. І оце розуміння приходило на фоні того, що е, хтось, хтось молився, хтось е, являв Бога своїми ділами, от, хтось практикував справжню Божу любов. І оце передалося, передалося іншим. Тобто Господь проявляв себе могутнім чином, проявляв себе у своїй силі, милуючій любові до грішників. І, і знаєте що? Люди настільки були захоплені Богом, що е, вони забували, що вони на землі. Було, було такі свідчення, що три роки майже Уельсі, це держава в королівстві Великобританія, от, на початку дев'ятсотих років майже не було міліції у цілій державі. Тобто там було, ну, декілька постів міліції ради такого е, якби, формального порядку. Тому що майже вся держава, майже дев'яносто процентів навернулися до Бога, до церкви. Звичайно, все то потім переросло в традицію, ну, через декілька років знову появилися беззаконники, але почалося все з того, що там були проповідники, які проповідували у силі Духа Святого, які проповідували про благість і доброту Божу, які проповідували про суд Божий також, які проявляли любов на ділі, і присутність Духа Святого, вона була відчутна для інших людей. Коли одні з цих проповідників пробудження, яких називали, йшли в одне місто проповідувати, то все місто каялося. І вже люди, ті, які були якось прив'язані до своїх беззаконних діл, вони чули, що йде проповідник, це проповідник у їхнє місто, вони тікали спеціально, бо вони не хотіли лишати свої беззаконні діла. І, і вони розуміли, якщо вони будуть десь в присутності тих людей, їх називали проповідниками пробудження, в присутності тих людей вони покаються. Чому? Тому що ці люди несли з собою частину небес, і коли людина переживала присутність Божу, вона сокрушалася, вона не могла бути такою, як раніше. Вона хотіла йти до Бога. І фактично всі ці проповідники Слова Божого, вони настільки були посвячені ділу Божому, що вони відпроповідували у всій країні. Вони захопили оцим вогнем Духа Святого майже всю країну. І три роки <laughs> там не було майже ніяких порушень закону. Фактично поліцей, ці поліцейські участки їх почали просто скасовувати, тому що люди фактично масово навернулися до Бога. Так, так само є приклад на Азуза-стріт, це вулиця у Лос-Анджелесі, де вся вулиця, це багатомільйонне місто, де вся вулиця навернулася до Бога. Коли туди прийшло пробудження, люди почали переживати Бога, переживати Його присутність, почали взивати про милість Господню, каятись в своїх гріхах. Знаєте, фізично або якби відчутному нашому матеріальному світі другі почали переживати, що щось відбувається таке, знаєте, неземне, небесне. Грішники сокрушалися і каялися у своїх гріхах. От. Церкви у тому районі просто поповнялися. Там один темношкірий брат проповідував, Сеймур його фамілія, якщо не помиляюся. Коли він проповідував, всі його противники просто не мали ніяких аргументів. В ньому бачили Божу любов і його супроводжувало щось надприродне, щось небесне. Тобто ці люди у часи пробудження, вони передавали, знаєте, щось від Бога з небес сюди на землю. От. І це що? Це милість Божу, це любов Божу, це його присутність, яку можна відчути у фізичному світі. Бо колись апостол Павло у книзі «Дії святих апостолів» говорив, коли звертався біля Ареопагу у Афінах до набожних у лапках людей, да, він говорив, що Бога можна пережити. Якщо ви прочитаєте сімнадцятий розділ «Дій святих апостолів», ви, ви у цьому переконаєтесь, що Бога можна відчути навіть, слава Богу. От. І я хочу сказати, що ми з вами, кожен, хто послідував за Христом, ми маємо цю ж саму таку здібність принести Бога в чиєсь життя. Як це можна сказати? Як принести Бога? Ми не можемо Бога кудись направити, да? Але Бог дає нам можливість, дає нам можливість Дати, дати комусь, знаєте, отакий подарунок, частичку неба, атмосферу, принести ту атмосферу, яка є на небі, Його присутність. Ми можемо принести в чиєсь життя Божу присутність. Це звучить, ну, якось, можливо, і незрозуміло, як ми можемо принести Божу присутність. Давайте з вами відкриємо друге Коринтян. Друге Коринтян. І прочитаємо з вами в четвертому розділі. Друге післання до Коринтян, четвертий розділ. З п'ятого віршу. Бо ми не себе самих проповідуємо, каже апостол Павло, але Христа Ісуса Господа нашого. От як ми можемо принести небо у чиєсь життя. Ми ж самі раби ваші ради Ісуса, бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христової. Тепер послухайте. А ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, він говорить про свої тіла, щоб велич сили була Божа, а не від нас. От. Ми носимо скарб цей у, посу, у, у посудинах глиняних, тобто у, у, своєму, у своїх тілах, щоб люди бачили вел, велич Божу у нашому житті. І я вам хочу сказати, що це дуже важливо, щоб світло сіяло у темряві, щоб люди через нас мали знання Божої слави в особі Христа. Ми з вами от носимо цю Божу присутність, цю славу у своїх тілах, ми у своїх посудинах глиняних, як виразився апостол Павло, щоб велич була Божа, щоб велич не від самих нас. Ми з вами передаємо Євангелію Христа, і в Євангелії є сила, тому що Євангелія – це, це як би сказати, післання з неба. І Бог, підтверджуючи Євангелію, Він дає переживання небес. Коли людина, знаєте, от сокрушається, вона бачить все в іншому світлі, то вона відчуває, що е, небеса реальні. Що деякі люди каються, грішники, да? Чому? Тому що вони розуміють, що життя, воно не, не закінчується, коли фізичне тіло зупиняє своє функціонування, да? Коли серце зупиняється. Ні, щось є і після цього. От. І коли до людини приходить це усвідомлення, що є небо, вон, з нею щось відбувається. І коли ми з вами можемо намалювати картину неба, або можемо принести частичку неба, або дати пережити іншій людині присутність Божу, або славу Божу, і ми в своїх тілах от носимо частичку неба. Чому? Тому що в нас живе Дух Святий, сам Бог. І якщо Дух Святий починає проявлятися через нас, і людина це відчуває, вона дійсно переживає частину неба, відчуває Божу присутність. Перше Коринфянам. Перше Коринфянам, це всім нам відоме місце Писання, але ми його зараз знову прочитаємо. Шостий розділ сімнадцятий вірш читаю. А хто з Господом злучається, стає одним духом з ним. Утікайте від розпусти. Усякий гріх, що чинить людина, є поза тілом. А хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. дев'ятнадцятий вірш. Хіба ви не знаєте, що ви храм Духа Святого? Тобто ми з вами носії Божої присутності. Дух Святий, він у, наше, у наших серцях, у наших тілах. Якщо ми увірили в Бога, то фактично ми з вами, якщо йдемо е, комусь благовістувати Слово Боже, або допомагати комусь, або являти Боже милосердя, Божу любов, ми передаємо людям частичку неба. Ми передаємо людям послання з неба. І якщо ми робимо це досконало, то Бог може проявити себе, ну в якому плані досконало? Якщо ми робимо це в послугу Богові, то Бог може себе проявити і в фізичному світі. І людина може навіть відчути, ну, у матеріальному світі, що Бог фізично біля неї. Що Бог, Бог може себе виявити так, що у людини мурашки можуть піти по шкірі. Звичайно, ми, ми не, як сказати, не орієнтуємося на якісь фізичні прояви, але вони також мають місце, якщо, якщо Бог себе починає проявляти у нашому служінні і у житті інших людей. Віруючі також поповнюють і розповсюджують Царство Боже. Ми говорили про це вже у молитві «Отче наш», але давайте поговоримо, яким є Царство Боже. Колись апостол Павло записав у післанні до римлян такі слова. чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Що тут написано? Бо Царство Боже не пожива і не питво, але праведність, мир і радість у Дусі Святому. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Ми з вами повинні розуміти, що атмосфера Царства Божого, вона реальна тут на землі. Це надприродній мир. Це праведність, яка дарована нам Богом. Це не наша праведність, це не наші добрі діла. Це е, стан, який, який тебе привів сам Бог. Тобто Він дав тобі можливість бути без свідомості гріха. Це дуже важливе відчуття в нашому житті. І радість у Дусі Святому. Це така радість, яку пережити просто маючи плотський розум, неможливо. Людина не може пережити радість небес, не будучи відроджена, не, не знаючи Бога. І от, от така радість, от така праведність і от такий мир є атмосферою або є частичкою небес тут на землі.
Ви чуєте? Це так важливо, щоб ми, віруючі, або церква останнього часу, культивували Божу присутність в поклонінні, в молитвах, щоб ми проповідували Євангелію, чистоту Євангелія, призвали людей каятись, по-справжньому проявляли Божу любов, нелицемірно проявляли цю любов, так, як Господь призиває це робити. І тоді, я вам хочу сказати, і тоді атмосфера Царства Божого, справжня праведність, надприродній мир Божий, який вищий від нашого розуму, радість у Духа, Духа Святого, вона буде сходити на людей. Оце розповсюдження атмосфери Божого Царства є нашою місією. Ми з вами носії неба, ми можемо розповсюджувати цю атмосферу Царства і наповняти Царство Боже людьми, які будуть навертатися до Бога після наших проповідей і після нашого служіння їм. І я вірю, що ми з вами, як носії неба, маємо таку величезну привілегію самим вкушати солодку атмосферу Божого присут... Божої присутності і самих небес. От. Коли ми читаємо Писання, ми можемо переживати Божу присутність. Коли ми поклоняємося Богу в прославленні або поклоняємося, просто е, молячись, ми з вами також вкушаємо частин, частичку небес. Ми також переживаємо Божу присутність. І ми можемо передавати Божу присутність, навіть просто проповідуючи іншим людям любов Божу і Євангелію Ісуса Христа. Нам потрібно просто мати оцю усвідомлення, що Бог, оце усвідомлення, що Бог нас покликав передавати атмосферу небес на землю. І таким чином ми будемо розповсюджувати Його царство і ще більше славити Його ім'я. Амінь.